Королівська гра Слотокінг почалась.
Под прицелом Крым, Смоленск, Орел, Воронеж, Курск, Донецк, Луганск и даже столица Белоруссии Минск.
Кем-то принято решение уничтожить Россию.
Байден отправил оружие тайно и без одобрения конгрессменов.
Внимание, внимание! В киевском метро обнаружена фраза, которую мы перефразировали. А навіщо нам такий світ, якщо там не буде України, каже третя штурмова бригада. Ну і відповідно в російському сегменті телеграм-каналу відразу від того підгоріло. Забавная фраза на баннере в киевском метро. Интересно, понимают ли они, откуда оригинал? Конечно же, понимаем. Конечно же, понимаем.
Если кем-то принято решение уничтожить Россию, тогда у нас возникает законное право ответить. Да, для человечества это будет глобальная катастрофа. Для мира будет глобальная, глобальная катастрофа. Но я все-таки как гражданин России и глава российского государства тогда хочу задаться вопросом: а зачем нам такой мир, если там не будет России?
А скажіть, неприємно, коли ваші фрази беруть і перекладають українською мовою? От і нам так неприємно, коли беруть українську землю і кажуть, що вона російська. Коли беруть українські пісні і кажуть, що вони російські. Коли беруть українських дітей і намагаються привить їм любов к чужой родине, до якої вони ніякого відношення не мають. Дуже нам все це не подобається. І саме за ці принципи ми і долаємо вас, щоправда, поки на своїй землі. А я сподіваюся, ця ситуація колись зміниться, і ви будете робити то самостійно на власній землі. Ну а поки слабоумне на повному серйозі розказують про те, що українці на окупованих українських територіях надзвичайно щасливі від того, що нарешті Путін прийшов.
Украинцы, которые стали россиянами, которые живут сейчас на четырех новых территориях и в Крыму, они пишут своим согражданам бывшим: ребята, да у нас все нормально, у нас все строится, у нас административные органы начинают работать, у нас справки начинают выписывать, деньги в кассах платить, у нас начинает все вокруг работать.
А до цього як було? Ну просто настільки всіх оце життя в мобільному телефоні дістало, ну, за вашою, виходить, аналогією, та? Настільки набридло українцям отримувати гроші в телефоні, отримувати документи і справки в телефоні, мати можливість записатися на прийом до лікаря в телефоні, Що вони вирішили вернуть русский мир? Так це виглядає. Нарешті каси повернулися. Нарешті можна в чергу постояти, щоб, значить, тобі в отій книжечці написали, що ти 1000 рубльов хочеш отримати з цієї каси. Ну, нарешті таксофони на вулицях повісили, а то ж це, знаєте, дзвонить з дому з мобільного телефону, ну прям вообще не варіант був. Ну, нарешті. Адміністративні органи нарешті запрацювали. А до цього що, не було їх там, чи що, я не можу зрозуміти.
Лавочки красятся, бордюры вкапываются, понимаешь,
Лавочок і бордюрів не вистачало Донецькій, Луганській області. Ви серйозно?
деревья белятся. Все то, чего на Украине не было 30
Деревьев побеленных, виявляється, нам не вистачало. А я-то думаю, извести у нас не было.
лет.
Теперь он ее сколько, попробуй изведи ее.
Сейчас вдруг все появилось. И кто им будет платить зарплаты и пенсии?
А у нас нашего президента, понимаешь, Гаага стращают за то, что он вместе с нашей уполномоченной по правам детей спасает, как они кричат сами, кричат, это же, говорит, наши украинские дети.
От кого? От кого вони спасають дітей? Вони вивозять з-під ударів кого? Росія оголосила Україні війну, почала бити по українських територіях, а тепер ви вивозите дітей з тих територій, по яких ви б'єте. Від кого ви спасаєте українських дітей?
Так, друзья мои, мы этих ваших украинских детей вывозим, извините, в Артек, санаторий,
Не надо никуда их вывозить, себя вывези. Один раз, куда-нибудь. Наших українських дітей вивозять в наш український Артек. Вибачте, забули вам подякувати за це.
профилактории, да, оказываем им медицинское сопровождение, которого они никогда в жизни не получали.
Да, конечно же ж. Никогда такого не было. Россия, матушка, наконец-то вернулась. С медицинским оборудованием. Правда, вона його в Маріуполі забрала і вивезла до Донецька. А так, в принципе, да. Медицинское образование, медицинское обслуживание может организовать быстренько. Какая молодец Россия. На одних окупованих українських територіях взяла, на інші окуповані українські території вивезла. Що дітей, що обладнання, себе не вивозять, а наших українських дітей вивозять, виявляється. Ну, дивіться, ми на ті ваші території, які знаходяться подалі, теж можемо, щоб ви не вивозили самі. Дивіться, ви ж обладнання вивозите з окупованих територій до себе вглиб туди, да? В російську глубинку. От дивіться, щоб ви не вивозили боєкомплект, наприклад, ми вам можемо його передати.
Десь отуди вглиб на ваші исконно русские території.
США уже и тайно передали Киеву дальнобойные модификации оперативно-тактических ракет «ATACMS».
Не переживайте, дивіться, все, що тайне, воно рано чи пізно стає явним. Так гласить народна мудрость. Тому все, що було передано нам таємно, буде передано вам з черговим великим оголошенням. Оголошення буде яскравим, оголошення буде гучним, оголошення буде в додатку «Тривога». Скачайте собі.
Произошло это в марте. А по информации издания «Политико», ВСУ уже дважды использовали «ATACMS» для ударов вглубь российской территории.
А ви що, про це не знали? Ну, це тому, що у вас інакше називаються місяці. Ну, тому що передали в березні. Якби ж ви знали, що нам передали в березні, то могли би якось підготуватися, наприклад. Не в марті, в березні.
Речь, вероятно, об ударах по военному аэродрому в Джанкое. Тайные детали раскрывает
А що там було, скажіть, будь ласка? То ми до сих пор не порахували, скільки там було двоногих і скільки там стояло літаків. Що там було на аеродромі в Джанкої, скажіть?
советник Байдена по нацбезопасности Салливан, мол, решение по ATACMS Байден принял еще в феврале. В феврале. Как же демократия, республиканцы, бесконечные споры в Конгрессе.
Мені так подобається, коли на тему демократії розмірковують ті, хто до демократії взагалі ніякого відношення не мають, і вони про неї читали виключно в книжках. При цьому вони критикують демократію американську, маючи царя, який розказує їм, як жити, куди смотреть і як глибоко наклоняться. Дуже зручно критикувати того, чого у вас ніколи не було, ніколи не є і ніколи не буде.
Еще раз, Байден отправил оружие тайно и без одобрения конгрессменов. Сам Конгресс тут же вынудили поддержать эту отправку хотя бы постфактум.
Ну, це для вас тайна. Для нас це, знаєте, сюрприз, сюрприз. Ну, ми не хотіли псувати вам 9 травня, не хотіли псувати вам інавгурацію, не хотіли псувати вам вибори Путіна. Дуже не хотіли, тому намагалися не перебивати своїми інформаційними приводами вашу інформаційну повісточку. Щоб нічого не відволікало увагу від перевиборів Путіна, щоб нічого не відволікало увагу від Білгорода, щоб нічого не відволікало увагу від Омська, Томська, Оренбурга і так далі. Але виходить, що навіть в умовах, коли весь світ мовчить про передачу зброї, ви все одно не говорите не про Білгород, не про Омск, не про Томськ, не про Оренбург, не про що ви не говорите, тому що все, що трапляється, знаєте, як загадкова країна, все, що трапляється на території Росії, залишається на території Росії. Про це світ абсолютно нічого не знає, не чує, не бачить І ніякого відношення до того немає. Тому не переживайте, все, що дали нам, ми з задоволенням з вами поділимося. Не треба переживати стосовно того. Все побачите, все зустрінете, все це буде на ваших російських територіях. Ну і, до речі ж, знову таки,
Я вот сегодня <clears throat> для канала «Россия-1» небольшой сюрприз приготовил. Наши парни,
тоже, бачите, сюрприз-сюрприз виявляється. Сюрприз, сюрприз.
казаки 6-й казачьей бригады, вот сбили такой вот беспилотник.
Ага, красивий безпілотник. Збили. Молодці.
У него размах
Акуратно дуже збили, бачите, дивіться, ну, він в такій в цілісній формі, в принципі, його можна зібрати як конструктор.
крыльев 2,5 метра практически. Я, ну, не стал их снял, потому что неудобно будет показывать. И это то, чем они применяют, то, что они применяют на фронте. А вот камера. Камера здесь 50 миллиметров линза с тепловизионным наблюдением. Кратность до 500. То есть понимаете, что этот беспилотник может летать на высоте там километр, полтора и спокойно видеть блиндажи, окопы, технику нашу.
А там от збоку на безпілотники що там було?
Наши парни, казаки 6-й казачьей бригады, вот сбили такой вот беспилотник. У него размах крыльев 2,5 метра практически. Я, ну, не стал их снял, потому что неудобно будет показывать.
А треба було би показати. Щось мені здається, я цей безпілотник десь бачила. А, знаєте, якийсь він дуже мені схожий на Made in Russia. Мені здається, я його вже десь бачила. І так дуже зручно, що, бачите, він, я ж кажу, так дуже акуратненько збитий. Прям як заготовка під майбутній конструктор. Хтось, мені здається, трошечки цей во, а знаєте, бреше. І хто би, цікаво, його цьому навчив? Конечно же, гуру совпадений и не думаю.
Впрочем, ничего нового.
День рождения у легендарного российского журналиста.
Ну, прям таки легендарного. Давайте будемо присвоювати звання легендарного після смерті, добре? Ну, тому що тут можуть виникнути певні питання. Все ж таки, легендарний – це вже коли знаходиться в положенні лёжа, лопати обстукали, і концерт Кобзона розпочатий в 457-й тисячний раз.
Константинович, вы как Крым, наш непотопляемый авианосец и флагман.
Как Крым, наш непотопляемый авианосец. Вы хотели сказать, как Москва? Как флагман подводного Черноморского флота Москва?
Шекли приписывают фразу о том, что в информационной войне проигрывает тот, кто говорит правду, потому что он ограничен правдой.
А тот, кто врет, может говорить все, что угодно. Тут уже дело фантазии.
Спорить с вашими выводами так же бессмысленно, как пытаться победить Россию. Ваша
Спорить с вашими выводами так же бессмысленно, как победить Россию, потому что Смысла ни в одном, ни в другом ви не знайдете. Ми намагаємося шукати сенси от вже понад 10 років, але в нас не виходить, тому що їх там немає. Здоровий глузд зібрав свої речі і покинув територію Росії вже років 10-15 тому щонайменше.
Ваша безупречность так же естественна, как приход весны.
Приход весны в Оренбурге, Омске і Томске? А ви знаєте, там на весну якось не дуже чекали.
Пусть так будет и впредь. Мы вас обожаем.
Как сильно. А почему вы не показали, как сильно вы обожаете Киселева? М?
Дорогой Дмитрий Константинович, вы даже технически опередили время. Современным телевизорам никогда не хватит цветов, пикселей, чтобы просто передать вашу яркость и вашу четкость.
А на картинке було намальовано, що в принципі там одного голубого цвета будет достаточно, нет?
Профессиональная гонка с вами бессмысленна. Никогда и никто не был к вам равнодушен. И вы неравнодушны.
Дивіться, одних голубых оттенков було би достаточно, щоб зобразити там Дмитрія Кисельова. Ну, Толя, навіть тут збрехати не могла, щоб не збрехати.
Железобетонные аргументы, скандинавское спокойствие, без пыли и шума обрекают зрителя на погружение в вашу вселенную. Даже странно желать вам что-то в юбилей, просто невозможно.
Да, поэтому и мы не будем. На що воно тут там нам треба? Я думаю, що там на горі розберуться з тим, що чекає вас в подальші роки життя. А ми, якщо такі будуть, а ми за тим, звісно ж, понаблюдаємо. Тим більше, що якось, давайте бути чесними, затрималися ви на цій землі, тому що, як каже Гурульов, знаєте, у этих молодих ребят дуже багато, знаєте, любові до життя, а пора би їм в свої роки було би лежати смірнесенько і не варнякать.
Если завтра большая война, если завтра в поход, кто будет воевать? Понимаете? У нас поколение 30 лет воспитывалось, что? Да не, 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 так сказать. У нас главное что? Ценность какая? Какая главная ценность? Жизнь главная ценность, понимаете? Меня с детства воспитывали, я не знаю, у меня сначала страна, потом мои родные, близкие, потом мои ценности какие-то, а потом только своя жизнь. Вот это вот ценность должна. А у нас сейчас
Цікаво, як він з такими цінностями ще й досі дожив до своїх років, власне, як і Кісельов. Питання залишається актуальним і відкритим. Каже про те, що алло, ребят, 30+, що за цінності у вас? Що значить жить ви хотите? Ну, цього держава вам не гарантувала, вам цього ніхто не надасть. А в Государственній Думі на території Росії кажуть інакше, що життя – це цінність.
Какое министерство отвечает За политику в сфере семьи, фамилия министра, который ответственен за эти вопросы, можете назвать?
Такого министерства нет, чтобы в его положении была записана семейная политика, но неформально мы считаем, что это Министерство труда и социальной защиты.
Татьяна Алексеевна, вот когда у нас это все неформально, наверное, не самая лучшая ситуация, тем более, если мы говорим о достижении национальных целей. А вопрос демографии для нас судьбоносный. Поэтому
Национальная цель, ви розумієте, вище, дальше, глубже. Ну, в чому национальная цель побудови сім'ї? І до чого тут до сім'ї держава, хочеться мені спитати, але немає в кого питати. Так а чого у вас ще й досі немає такого міністерства? Я пам'ятаю, як Валечка Матвієнко пропонувала вам якраз це саме міністерство і заиметь. Помните вот эту?
Вот вы знаете, я мечтаю, даже предлагала, говорю, давайте мы создадим в России Министерство счастья, да?
Де? А потом что-то пошло не так. І когда суть до дела дошла, і Валечки сказали, що треба очолити Міністерство щастя, тим більше, що по декларації неофіційній, тому що офіційну ж декларацію ніхто не подає. Так от, по неофіційній декларації вона дуже навіть щаслива, ну, не знаю, як людинка, особа. Тому що має і об'єкти нерухомості, і гарні іноземні автомобілі, і рахунки доволі такі, знаєте, наповнені щастям в різних банках і не тільки Росії. Тому Валечка Матвієнко могла би з задоволенням і з великою відповідальністю якраз очолити те саме Міністерство щастя. Але потім щось пішло не так.
Послушай, я пошутила. Да? И поняла, что у журналистов и у сайтов плохо с чувством юмора.
Вы знаете, Вы знаете,
Ну, что чувство юмора? Ну, при чому тут чувство юмора? Нет, все хорошо с чувством юмора. Ну, дивіться, можна було возглавить Міністерство щастя. Чому? Чому ні? Така прекрасна була би ідея. Можливо би, нарешті, ми з вами би зараз не дивилися відео про те, де знайти найкращі помойки на Росії, а дивилися би на те, що на 10, 20, 30 тисяч щасливих росіян у світі стало більше.
В нескольких городах России появились интерактивные карты помоек. Это такая подсказка нуждающимся, где точно бывают какие-никакие продукты.
Эти контейнеры стоят рядом с магазинами. Туда часто выбрасывают продукты второй свежести.
Хоча стойте, на 10, 20, 30 тисяч щасливих росіян стає більше кожного місяця. Це правда. Там просто статистику іншу треба було глянути від Генштабу українського, і їх дійсно стає більше, тому що одні вже не мучаться на тій великій території, а інші щасливі, тому що за цих 10, 20, 30 тисяч молодих ребят, які не пожаліли жизни своєї за родину свою, їхні батьки мають якісь там блага у вигляді дров, святкового кошика, ну або ж у вигляді, можливо, навіть Лади Каліни, кому як повезе. А тут же ж, знову таки, дивіться, є ще кілька претендентів на те, щоб очолити Міністерство щастя.
Всем известно, что самые талантливые люди в России – это дети чиновников. Например, сын экс-главы администрации президента Иванова в 24 года становится вице-президентом «Газпромбанка». Точно так
А міг би бути міністром щастя.
же и сын сенатора Рогозина в 25 лет становится замдиректора оружейного концерна
А мог бы быть начальником Министерства счастья.
«Промтехнологии». Сын замруководителя администрации президента Кириенко в 33 года становится вице-президентом Ростелекома, а позже
А мог бы быть, опять же таки, начальником Министерства счастья. Ну, хто, як не діти чиновників, можуть розказати про то, как жить счастливо на территории России? А? Вот вы думаете, почему они такие счастливые в свои 33 года? Потому что у них идеологическое воспитание, а не вот это вот все.
На повышение демографии.
Чего? Ну, годик сходит в армию, закалится, чему-то научится, станет мужчиной.
Так тогда какая разница, если он до 27 не сходил, он до 30 решит сходить, успеть или как? Вот просто хочется ваше мнение услышать, почему вот эти плюс 3 года?
Ну, Министерство обороны считает, что к 30 годам люди более закаленные, люди более проверенные временем, опытом и жизнью, люди, уже родившие детей. Понимаете, ведь сейчас не секрет, что погибают ребята, у которых не остается после себя ребенка. А к 30 годам, если он уходит, он уже родил ребенка. Он воюет, он осознанно выступает не только с оружием, но и с идеологическими своими установками, с моральными, с мировоззренческими.
Да, ідеологічні установки ми їхні бачили, звісно. Повертаючись до наших окупованих територій, які нарешті побачили побілені посадки, дерева, бордюри. Тут думка місцевого жителя під'їхала.
Взяли Авдеевку. Говорите, стало тише. И что?
Хороший вопрос.
Ну, как бы надеемся на Путина.
А на цьому можна і закінчувати. Надіємося на Путіна. Ну, дивіться, бачите, скільки побілених дерев навколо, скільки бордюр побілено, як відбудовується інфраструктура, комунікації, дороги кладуть навколо. Ну, скажіть, прям дивишся і заздриш тому, що несе руський мір. Ну що, давайте на цьому поставимо крапку. Дякую вам за черговий обзор пропаганди, що провели його разом зі мною, за те, що поставили свою вподобайку, написали коментар. Ну і, відповідно, побачимося в наступному огляді. Самі не дивіться. Па-па.